Отже, дорогі глядачі, я всім нагадаю стосовно таких телепнів, яких звати там Олег Гороховський з Монобанку, е, Притула, Лаченков, Стерненков і тому подібне. Стерненко. Е, Що цікаво, у дві тисячі двадцять другому році, я вже це озвучу і озвучу ще раз, і буду це час від часу нагадувати, щоб ці телепні просто цього не забули, що про них забули. Е, У дві тисячі двадцять другому році е, Стерненко, Лаченко, Гороховський і ще там декілька телепнів, е, так званих волонтерів, збирали по одному мільйону двісті тисяч гривень на дрон Mavic D J I Mavic три T. Що цікаво, що цей дрон D J I Mavic три T коштував в Німеччині на той час три тисячі чотириста гр-, е, євро. три тисячі чотириста євро. Потім, е, китайці підняли ціну, і він став коштувати п'ять тисяч чотириста. Ну, а тепер порахуйте, скільки в євро мільйон двісті тисяч.